Hello everybody, guten Tag, shalom, salut, sunt und haiduk. І щоб ми далі не знущались над вами, ми переходимо до нашої крайньої лекції. Тому з вами вже стабільно Дмитро Софина, і сподіваюся, що наші традиційні взаємовідносини за цей час стали не тільки віртуальними, але й привели до того, що у вас таки з'явилось бачення основи ай ті бізнесу. Отож, наостанок у нас десерт, і це тема людські ресурси. І ми поговоримо з вами про те, де та як шукати крутих фахівців, а також що потім з ними робити, щоб вони створювали додану вартість для вашого бізнесу, а не просто чекали зарплати. Адже замовник вам платить не за гарні блакитні та безкраї очі, а за результати. І самостійно ви не впораєтесь з цим усім. Тож, поїхали! І розпочнемо ми з темою рекрутинг або пошук кадрів. Перед тим, як починати цей пошук необхідних кандидатів, вам потрібно визначитись з тим, кого власне шукаєте. Традиційно ми можемо поділити всі вакансії на дві частини. Перша – це менеджери та нетехнічні спеціалісти. І про всі ці позиції, сподіваюсь, ви вже розібралися з минулих лекцій, а особливо детально вивчили всі корисні посилання. Тут головне запам'ятати правило. Чим більше менеджерів, тим складніше буде процес управління компанією. Таким чином, перед тим як когось наймати, рекомендую декілька разів подумати. Проте є, по суті, золоті стандарти того, хто потрібен вам в команді на початку. І це H R G, що розшифровується як H R Generalist. Це людина, як з одного боку займається пошуком і працевлаштуванням кандидатів, а з іншого боку, так як команда на початку невелика, то виконує роль H R, що по-старому означає відділ кадрів. Проте по мірі зростання то H R і рекрутер – це абсолютно різні професії. Але для починаючого стартапу можна і потрібно об'єднувати певні ролі в єдині позиції. Наступний – це бухгалтер. Але з функцією виконання різних операційних завдань, в тому числі аккаунт-менеджменту, що дозволить вам не витрачати час на ті речі, де потрібно сконцентрувати саме ваші зусилля. А вже по мірі росту ви можете сепарувати ці ролі в окремі посади. Далі у нас іде sales менеджер. Тобто без людини, яка буде займатися продажами, то ваша компанія чи стартап дуже швидко завершить своє існування. А от коли у вас замовлені доходів вистачає, щоб покривати всі поточні витрати і зарплати, то тоді варто задуматись над розширенням команди управління. Ну і звісно, нам потрібен пі ем та власна команда розробки.
І так як класична ай ті-компанія – це саме команда розробки, тому ми її виділяємо саме в другу, другу окрему групу. Development Team. І якщо ви сформували базову команду менеджменту, при цьому самі ви та ваші партнери можуть теж виконувати ці функції, то тоді можна сконцентрувати зусилля в пошуку найкращих кандидатів для розробок ваших або клієнтських крутих проєктів. Зазвичай пошук найкращих розробників відбувається в соціальній мережі LinkedIn, що в міжнародному значенні виконує роль бізнес-середовища, де люди пишуть про роботу і все пов'язане саме з роботою, а не про котиків чи політичні новини, для чого існують інші соціальні мережі. Також станом на дві тисячі двадцять четвертий рік в Україні активно використовують наступні платформи. Для пошуку молодих фахівців доступні Робота крапка ю а і Work крапка ю а, але в нашій індустрії існують і профільні ресурси, де можна знайти вже досвідчених фахівців. І для цього є Dou, Djinni і інші. Детальний перелік найпопулярніших платформ пошуку працівників в ай ті, як завжди, традиційно додаємо в описі до нашого відео. Проте вам потрібно пам'ятати, що всі ці джерела є частково безкоштовні, але якщо ви хочете по максимуму використовувати ці канали, тоді вам необхідно розглянути платні версії і преміум аккаунти, і це треба врахувати. Також потрібно розуміти, що якісно описана вакансія з проєктом та доступна публічна інформація про вашу компанію на відповідних ресурсах дасть вам змогу зацікавити кандидата, так як в ай ті-індустрії зазвичай за гарними фахівцями потрібно і трохи пополювати. Власне, тому на Заході існує топова позиція рекрутера під назвою Headhunting, або дослівно мисливець за головами. У, моторошно, але правда. Якщо ви спромоглись знайти цікавих вам кандидатів, або ви так добре попрацювали над вашим маркетингом, що кандидати самі почали полювати за вами, в гарному сенсі цього виразу, то ваша мета – це відібрати найкращих з них. Щоб не наймати людей навмання, ви маєте запам'ятати основні етапи цього процесу. Отож, перший етап – аналіз. Це відбір резюме кандидатів або сі ві, перевірка даних по ним і по можливості отримання рекомендацій від колег чи колишніх працедавців по тим кандидатам, які вірогідніше мають потрібні навички та досвід для роботи на цій позиції, яку ви хочете закрити. Другий етап – це співбесіда або інтерв'ю. Зазвичай їх має бути декілька. Перша – це коли ваш рекрутер проводить аналіз софт-скілів або м'яких, тобто базових людських навичок, і отримує основну інформацію про кандидата.
А от друге – це технічне інтерв'ю, вже за участю вашого експерта з конкретної технології. І до цього етапу ви можете залучити досвідченого фахівця зі сторони, який, до слова, може бути і ментором даного фахівця в подальшому і не працюючи full-time на вас. Також трапляється і третє інтерв'ю, вже з фахівцями або клієнтами, що відповідають за сам продукт, але це вже може бути індивідуальним. А чим більше компанія, то тим більше цих співбесід може бути. В кінці кожного інтерв'ю потрібно формувати спеціальні картки з описом та оцінкою, як хард-скілів, тобто профільних технічних знань, так і софт-скілів, про які ми вже згадували. Це вам дозволить не лише зрозуміти, чи конкретний кандидат відповідає заданим вимогам, а й повідомити кандидату у разі відмови, що саме йому не вистачило, щоб отримати пропозицію роботи у вас. І саме так робити правильно, а не просто ми з вами зв'яжемось і на тому все. Третій етап – це, власне, і є пропозиція роботи або англійською job offer, коли кандидат отримує детальний опис того, що він має робити і які умови праці ви йому, власне, і пропонуєте. І, звісно, ключове там це розмір оплати праці. Проте в вашій компанії можуть бути і інші додаткові, так названі плюшки, такі як медичне страхування, оплата навчання чи спортзалу, бонусна система, надання потужних та сучасних комп'ютерів для роботи, наявність зручного офісу або можливість працювати дистанційно і багато чого іншого. Про що теж варто потурбуватись, якщо ви хочете, щоб ваша пропозиція на етапі пошуку була привабливою. Відповідно, якщо ваш job offer кандидат приймає, то ми починаємо етап заключний під назвою onboarding, що означає процедуру, коли працівник підписує та знайомиться з відповідними документами, отримує необхідні доступи інформацію, знайомиться з командою і проєктом, вивчає внутрішні правила та програми тощо. І цей процес може тривати місяць, так як навіть після початку роботи завдання ейч ар команди слідкувати, чи працівник не лише задоволений, але чи він справляється з його основною роботою, щоб вчасно на це вплинути. Таким чином, ми дійшли до завершального процесу найму і починаємо процес ейч ар-інгу або робота з людськими ресурсами. Це найскладніша з усіх можливих професій в ай ті. І чомусь помилково вважається, що ейч ар – це людина, яка організовує корпоративи та робить всіх працівників щасливими. Але насправді найкращий відділ кадрів – це той, який По-перше, аналізую поточну ситуацію по кожному фахівцю. Чи задоволений він або вона проєктом, чи задоволений ним P M, так як зазвичай висока зарплата при дуже нудному або навпаки складному проєкту призводить до того, що працівник починає шукати кращий проєкт в іншій компанії, і ніяка інша мотивація його не втримує, ну або якість його роботи буде постійно знижуватись. Наступне – це чи задоволений працівник робочим середовищем. І мова тут не лише про офіс чи робоче місце вдома, а й про онлайн-сервіси, де відбувається майже вся взаємодія між командою і завданнями. Далі нас має цікавити, які стосунки у працівника з колективом і чи немає конфліктних ситуацій, так як навіть класні спеціалісти не завжди можуть поладнати між собою, і на це потрібно зважати. Зрештою, нам також потрібно знати, а чи задоволені всі розміром оплати праці, включно з додатковим пакетом мотивації. Так як з одного боку для працівника чим вище доходи, тим краще, але якщо роботодавець не буде слідкувати за ринком розміру зарплат, то його замовники швидше підуть до конкурентів, які будуть того ж рівня, але з кращою ціною. І наостанок, потрібно моніторити задоволеність життям працівників в цілому. Так як сумний працівник може бути не з причини, що компанія погана, а у нього може бути банально проблема в сім'ї або з здоров'ям. І вчасно виявити та по можливості допомогти справитися з цією ситуацією дозволить компанії тримати колектив у максимально злагодженому робочому стані. Так як в ай ті-індустрії ключове – це люди. І якщо ваш працівник демотивований і його все бісить, то нічого крім того, що цей психологічний стан буде поширюватись серед всього колективу, ви не отримаєте. Хоча ні, отримаєте незадоволених клієнтів, що будуть обирати конкурентів і давати негативні відгуки про роботу з вами, що, звісно, свого часу проходив і ваш покорний слуга. Тому пам'ятайте правило, що наймати потрібно повільно, а звільняти швидко. І як тільки ви помітили, що попри ваші бюджети і старання надавати найкращі умови праці, сам працівник залишається незадоволеним або не справляється з поставленими завданнями, то не цурайтесь і починайте процес звільнення або офбординг, що по суті є зворотнім процесом раніше пройденого процесу онбординг. А детальну інформацію про це і набагато більше ви можете самостійно вивчити з інформацією, прикріпленою в описі до нашого відео. Традиційно.
Резюме, резюме, резюме. Сподіваюсь, що ви засвоїли ключовий урок про те, що люди вирішують все. І якщо ви сформуєте навколо себе гниленький колективчик або самі не впораєтесь з процесом управління, то будете мати відповідні наслідки. Таким чином, не намагайтесь бути крутим у всьому і спробуйте зрозуміти, що кваліфікована та вмотивована людина на своєму місці – це і є запорука успішного бізнесу. Тому не раджу бути жадібним і для ключових працівників пропонувати опціони або навіть відсоток у власній справі. Щоб мати двадцять відсотків з мільярда від роботи мотивованих партнерів або навіть інвесторів, ніж сто відсотків з нічого. Але це вже тема інших курсів і лекцій. А на сьогодні у мене все. Всім вдячний за участь у цьому курсі. Bye-bye!